Абсолютно кожна людина в нашому житті може нам дати цінність. Цінність в уроці, цінність в досвіді, цінність в знаннях. Но є одна важлива умова – навчитися чути, слухати, бачити і аналізувати, що саме людина тобі дає. Чи людина тобі підсвічує твій тригер, те, що ти приймаєш в собі? Чи людина тобі підсвічує твою тіньову сторону, те, що тебе дратує в інших, є на сто відсотків тобі? Чи людина тобі підсвічує твою красу? Тому що якщо ти бачиш в інших прекрасне, прекрасне в зовнішності, прекрасне в характері, це є присутнє в тобі. І абсолютно все, що ми бачимо в інших людях, яка б людина не з-, не зустрічалася нам на нашому шляху, все це потрібно для нас. І потрібно тільки навчитися помічати уроки, які приносять нам інші люди.